Всім привіт та доброго здоров'я! Моя онучка дуже полюбляє молочний коктейль з бананом. Сьогодні знову виконую її бажання. Вирішила відзняти відео, можливо, комусь також знадобиться. Всього дві хвилини і готово. В чашу викладаємо морозиво, нарізаємо банан. Додаємо молоко та цукор за смаком. Залишається ретельно перебити до повної однорідності. Все, готово. Ось такий бульбашковий вигляд він має. І допоки я його розливаю, не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ну і як же без прикраси? Декорую коктейль листочками м'яти та шматочком банана. Також онучка запропонувала покласти до кожної чашечки шматочок льоду. Буде ще смачніше. Всім смачного, готуйте та смакуйте. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре і все буде Україна!